Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, тиснути на значок спонсорувати. Мої глядачі і слухачі звертаються до мене з запитанням, так би мовити, чи можна вірити Дональду Трампу, ну і його оточенню. Так. Ну, вірити тому, що вони говорять. Ну, я завжди наголошував на тому, що особисто я у власному житті завжди вірю тільки справам. Так, тільки діям, а в ніякому разі не словам. Тому що слова нічого не значать. Ну, можливо, є такі люди принципові, для яких слова мають якийсь конкретний сенс. Але це не стосується політиків. І це, мабуть, одна з найбільших переживань наївних людей в Україні, які вірять словам. У нас навіть там є блогери, які клялися на крові, що до 30 числа грудня 2024 року війна закінчиться. Дональд Трамп обіцяв, що ще до свого обрання він за 24 години закінчить цю війну. Я знаю людей, які вірили в це. Так. І нібито, ну, не останні люди вірили в цю беліберду. Так. Отже, я хотів би наголосити на тому, що я, якщо брати двох політиків, Трампа і Путіна, то можна вірити з них тільки Путіну. Чому? Та тому, що його всі дії на захоплення України, на її колонізацію, на її окупацію, всі ці його слова, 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 вони підтверджуються конкретними діями. І щоденно. Так. Тому йому вірити можна. Ну, а які конкретні дії в цьому сенсі пана Трампа і компанії? Я от проаналізував всі ці їхні розмови протягом останніх 3 тижнів, так це жах просто якийсь. <laughs> Там взагалі нічого не можна зрозуміти, що вони хочуть, чому вони так хочуть, що вони збираються робити реально, а не на словах. Так, ну, взяли, видали вони 100 днів. От протягом 100 днів, так, війна закінчиться, чи припиниться, чи настане перемир'я. Уявляємо собі, 100 днів проходить. Ну, так як пройшли оті 24 години. І 30-те пройшло. Ну, в нас все одно тих блогерів продовжують дивитися і слухати. Ну, так ми ж тоді виходить, що не лікуємося. Нас так нахабно обдурили. Так. Поклялися і все. Там мільйони переглядів. Так, а результат? А результат нуль. І продовжуємо. Так, ну то треба краплі датського короля приймати. Так, кавалери. <laughs> Якщо ви продовжуєте донині вірити, ну те саме не можна вірити Трампу і його оточенню. Ні Венсу, ні Келлогу, ні там міністру закордонних справ, тобто державному секретарю, як він називається у Сполучених Штатах Америки, ні міністру оборони. Взагалі нікому не можна вірити в них, тому що в них слова розходяться зі справами. От Путін сказав, що він хоче захопити, так, українські чотири і Крим, і чотири області, щоб українські війська звідти забиралися. Так. Ну, а потім завтра він скаже, що він хоче ще там 4 чи 5 областей. Так. <laughs> І, ну, це ж очевидно, я не знаю. Але якщо він скаже, то він буде робити відповідні дії для захоплення цих ще 4 чи 5 областей. Ну, очевидно. Що буде робити Дональд Трамп? Так. Для того, щоб хоча б отримати ті рідкоземельні метали в Україні, я не знаю. Там дехто каже про те, що, значить, цих рідкоземельних металів то й немає, або їх там зовсім мало.
Ну, і я хочу нагадати цим людям про те, що Україна володіє українським кристалічним щитом. Це найдавніша в світі металогенна провінція. Якщо чогось там немає, це не тому, що його немає, а тому, що воно ще не відкрито. Так. Тому що у нас головне завдання — це було розвиток тут агропромислового комплексу, а не видобуток оцих рідкоземельних металів. Та вони й не мали такого значення тоді, яке воно мають зараз, рідкоземельні метали. І розмови про те, що та в Росії ж там цих рідкоземельних металів. Ну так, в них багато рідкоземельних металів. Але де вони знаходяться, в яких умовах, які витрати необхідні для видобутку цих корисних копалин в екстремальних природних умовах. Ну, люди, як кажуть, гуманітарної освіти, які не вчили геологію, географію, вони цього не розуміють. Вони вважають, що якщо видобуток урану в Україні і видобуток урану на Кольському півострові, чи там нікелю, чи молібдену в Кіровоградській області і в Норильську, це одне й те ж саме. Та ні, це зовсім різні речі. Так, абсолютно різні речі. І це треба пам'ятати і знати. Якщо ми хочемо проводити перемовини із американцями стосовно цих рідкоземельних, ну, мінералів, металів, матеріалів і все таке інше, то ми повинні бути готові для того, щоб показати, чому, наприклад, Норильське родовище, так, де видобувають це все, із родовищем, наприклад, у Кіровоградській області, де те саме видобувають чи можуть видобувати. Це абсолютно дві різні речі. Тут вже і геологія, і економіка, а от я, економіст-географ, <laughs> який вчив і геологію, і мінералогію, і петрографію, там, і все останнє, і загальну геологію, і не тільки загальну. Так, то у мені оце все отак об'єднується докупи. І економіка, і соціальні питання, і географічні, геологічні, і так далі, і тому подібне.
Тому, якщо наша делегація там буде брати участь ось у цих всіх перемовинах, то треба наголошувати, як я говорив про хліб, про зерно українське, про помідори, про все останнє українське, яке вирощене на нашій землі. Чому його цінність набагато більша, ніж такий самий помідор, вирощений там у Греції, чи вирощений, наприклад, в Іспанії, чи в Єгипті, чи на Мадагаскарі. Чому? Тому що немає там землі, оцього чорнозема, на якому він росте. І немає того, що передається оці всі елементи, мікроелементи, оці всі метали рідкоземельні, вони ж йдуть і у відповідного роду продукцію. Треба пам'ятати, що в нас зараз температура мінус 3 у Києві, так. А в цей час у Норильську мінус 45. Так. Ну ось, різниця є у видобутку, в витратах на цей видобуток, на те, щоб там проживали люди, на те, щоб там вони не замерзли і все таке інше. Це ж зовсім інші речі. Я раніше думав, що це загальновідомі речі всім. А тепер давно вже зрозумів, що те, що мені відомо, <laughs> так, для інших це китайська грамота, кажучи науково.